Пане генерале, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Вітаю. Путін відвідав Білорусь з усіма високопосадовцями Кремля. Позафракційний депутат, як ми щойно чули, Верховної Ради Шевченко заявив про можливість відкриття російсько-білоруського другого фронту і ймовірного наступу на Київ. Чи дійсно існує така загроза, чи це можна розцінювати як тиск напередодні саміту миру?
Ну, я вам так скажу, що зараз там в Мінську зібралось цікаве кодло. Самопроголошений Лукашенко, президент Білорусі, військовий злочинець і самоперепризначений президент Російської Федерації Путін. Ну і десь там під столиком сидить легітимний державний злочинець Янукович. Зрозуміло, що це піарний хід, по-перше. По-друге, це спроба шантажувати Україну і європейську спільноту, і світову своїми наміри щодо того, що є можливість розпочати бойові дії із боку Білорусі стосовно України. Ну і спробувати цією піарною акцією е, зашкодити тому е, серйозному форуму, глобальному форуму миру, який відбудеться в Швейцарії, з тим, щоб не допустити е, вирішення питання більшістю країн світу на підтримку і формули миру президента, і визначення тих пріоритетних напрямків із цієї формули, які поетапно потрібно буде вирішувати в процесі подальших зустрічей у цьому форматі. Тому, спостерігаючи за промовою і Путіна, і виразом облич тих, хто там був присутній, я скажу однозначно: в них не було ніякої впевненості, в них не було віри в те, що вони говорять, лише бажання якимось чином зробити, як кажуть, хорошу міну при поганій грі і цим самим вплинути, перш за все, на суспільства власних країн і якимось чином подати сигнали тим своїм васалам і союзникам по глобальному автократичному світі, які підтримують прямо чи опосередковано терористично-геноцидний режим Путіна. Мета зрозуміла – задекларувати начебто єдність під виглядом підготовки якихось там навчань. По-друге, спробувати вчергове, уже не лише через російські медіа і різні корумповані е, медійні структури е, зарубіжних країн, е, проголосити, що українська влада нелегітимна, що е, з нею переговорів вести не можна, і що якщо й вести переговори, то на тих реаліях, які склалися, на тих домовленостях, начебто стамбульських, мінських і так далі, і на тій землі, на якій зараз перебуває російський окупаційний контингент.
Зрозуміло, що це е, захід е, і спрямований на підрив цього форуму. Востаннє спроба Путіна якимось чином зашкодить цьому, але з огляду на те, як це все говорилося, тими фразами, які вже нам давно відомі, тими наративами, які вже проїли всім зуби і вуха, і всі розуміють, що це блеф, то ясно, що це тієї реакції, того впливу ні на світову спільноту, ні тим паче на українське суспільство не матиме, тому що в Україні вже розібралися, що Путін програв у двадцять другому році, Путін програв, коли намагався зашкодити ухваленню того закону в Сполучених Штатах Америки про надання відповідної мілітарної, фінансово-економічної допомоги Україні. Він надіявся і вживав всі заходи для того, щоб через свою агентуру, лобістські корумповані структури вплинути на трампістів, і ті могли заблокувати ухвалення цього закону в Палаті представників. Але на якомусь етапі, коли трампісти почали відчувати, що вони втрачають рейтинг в Сполучених Штатах Америки напередодні президентських виборів, заважаючи ухваленню цьому закону і шельмуючи в певній мірі Україну, вони змінили свій, як ви бачите, своє ставлення і все-таки в кінці кінців проголосували, а зараз навіть е- Джонсон, спікер Палати представників, закликає Пентагон і Держдепартамент е, надати право Україні обстрілювати відповідні об'єкти Російської Федерації тієї зброї, які надають Сполучені Штати Америки. Ну, і я вам так скажу, що е, останній такий от теж програш серйозний, це, безумовно, на північному е, фронті, будемо так говорити умовно, на півночі Харківської області. Була спроба якимось чином там активізувати бойові дії, але вона була успішно припинена нашими Збройними силами. Ситуація зараз стабілізована і з огляду на інформацію Генерального штабу е, здійснюються заходи з огляду на те, що і поступило те необхідне озброєння і боєприпаси від наших партнерів, і підключили резерви, і зараз немає ні прямої, ні опосередкованої е, загрози Харкову і е, повторній окупації в цілому Харківської області. Звичайно, там на Куп'янському, на <clears throat> Покровському напрямку йдуть тяжкі ще бої, але вже очевидно, що і це не вдається Путіну, незважаючи ні на які заяви. Тому він єдине, що зараз спроможний робити, це геноцидно-терористичними ракетними атаками і шахедними, громити наші мирні міста, мирні об'єкти, пробувати руйнувати об'єкти критичної енергетичної інфраструктури, таким чином наносити шкоду економіці і, безумовно, пробувати позбавити Україну енергетичного ресурсу для того, щоб почали, щоб продовжували в нарощувальному темпі працювати об'єкти оборонно-промислового комплексу України, які вже е, включилися активно в роботу, виробляють свою зброю, і це дозволяє оптимістично дивитися в майбутнє, оскільки створюються і спільні підприємства, в тому числі на території України, із зарубіжними виробниками зброї, артилерії і всього такого іншого.
А за вашим прогнозом, чи можливе відкриття російсько-білоруського другого фронту? Чи ця зустріч була такою суто формальною і суто піарною, і ні про яке мілітарне говорити ми не можемо? Як ви вважаєте?
Я так скажу, виключити в ситуації, коли ти маєш справу із хворою людиною, а Путін однозначно вже захворів і від безроздільної влади, і від певних вікових особливостей, і від маньячого цього руського міра, і від страху перед тим, що йому рано чи пізно і його соратникам доведеться нести кримінальну відповідальність за ті злочини, які він вчинив проти України і проти власного народу. Тому, безумовно, виключити нічого не можна. Але, на моє переконання, зверніть увагу, коли вони там попробували в Балтійському морі якось підрихтувати морські кордони Фінляндії і Естонії, НАТО виступило дуже різко з цього приводу і заявило, що вживатиме дуже різкі і чіткі заходи по недопущенню таких дій з боку Російської Федерації. Відразу ж цей законопроект було відкликано із Державної думи, і питання зникло із порядку денного <clears throat> російського інформаційного медійного простору. Єдине, що там ще залишаються проблеми із річкою Нарва, із кордоном між Фін... Естонією і Російською Федерацією, але вже і там є чітке, чітке реагування з боку Європейського Союзу і НАТО з приводу того, щоб була роз'яснена ситуація і не допущено те, чого хоче Путін порушить там із кордонами. Це по-перше. По-друге, поки, мені здається, в Білорусі керує пан Лукашенко, самопроголошений президент, які б про нього не говорили слова, він все-таки в цій жорсткій обстановці васальної залежності від Путіна і від Кремля намагається утримати від участі у повномасштабній збройній агресії проти України. По-перше, він розуміє, що е, в значній мірі, а може навіть і в переважній мірі, це не підтримує білоруський народ. По-друге, і в Збройних силах Білорусі велика частина, великий процент військовослужбовців білорусів теж не мають бажання класти своє життя за інтереси Кремля. І це може викликати відповідну реакцію негативну в суспільство, збурити його і привести до бунту. А на які кроки схильний білоруський народ, ми пам'ятаємо по досвіду Другої світової війни, який там був партизанський широкий е, рух, е, <clears throat> як вони боролися з окупантами, приклади там є, є там певна і опозиція, і вона свою справу робить. Тому єдиний вихід, який може бути у Путіна, це усунути Лукашенка від керівництва цією державою, поставити уже своїх залізних фаворитів, <clears throat> які підгодовані і корумповані Кремлем із числа білоруських там військових і певних політиків. Ну, а зараз там відбувається теж така тиха революція в Збройних силах, призначають на керівні посади е, росіян військових. Це теж певна тенденція. Тому з огляду на оці м, параметри, на оці обставини, е, по-перше, навряд чи сам Лукашенко наважиться е, йти на такий крок, відкриваючи другий фронт. По-друге, це може відбутися лише в разі, якщо Путін там фактично зробить державний переворот і приведе до влади тих е, залізно залежних від Кремля е, людей до влади і державної, і військової, і політичної. Але треба мати на увазі, що е, все-таки Путін е, не до кінця бажає позбавляти е, статусу державності е, Білорусь. Тому що йому, да, там договір союзний є і все таке інше, але Білорусь поки що залишається, залишається де-факто, де юре, вибачаюсь, де юре залишається суверенною незалежною державою, член ООН, там різних міжнародних організацій. Так, проти неї є санкції, але не в такій мірі, як проти Російської Федерації. І те, що в сонмі цих авторитарних режимів зникне Білорусь як держава, Путіну невигідно з політичної і міжнародної точки зору. Тому, звичайно, можуть бути різні спекуляції, різні сценарії і все таке інше, але вони спрямовані на що? Вони спрямовані на те, щоб залякати Україну і залякати наших партнерів з тим, щоб е, зупинити військові дії і розпочати переговори на умовах Кремля. Та ж земля, ті ж мінські домовленості, ті ж домовленості в Стамбулі і все таке інше. Але з виразу облич того ж Путіна, який там розмовляв про легітимність, нелегітимність української влади, по-перше, вони обидва, і Лукашенко, і Путін, не є легітимними президентами і керівниками держав. Путін тому, що зґвалтувавши Конституцію під себе, дозволив собі фактично довічне президентство. Ну, а Лукашенко, ми знаємо, сфальсифікував вибори в Білорусі і проголосив себе президентом одноосібно. Так що там не все так просто, звичайно, не просто і з точки зору того, що цього не може бути, але головне в даній конкретній ситуації – це тверда позиція вищого військово-політичного керівництва України, наших партнерів по підтримці всілякій українських зусиль бити, бомбити росіян на території України і, головне, добитися від наших партнерів Сполучених Штатів Америки, щоб нарешті був дозвіл використовувати зброю Сполучених Штатів Америки по військових і об'єктах критичної інфраструктури, які працюють на агресію проти України в самій Російській Федерації. Тому що, ну, ви знаєте, це дуже якось так е- гумористично, непорядно і підло. Тому що агресор має право все робити на території нашої країни, все бомбити, все руйнувати, нищити, геноцид, тероризм і все таке інше. А ми, країна, яка є жертвою цієї агресії, і відповідно і до статуту ООН, і міжнародного права, має всі можливості здійснювати бойові операції на території Російської Федерації, чомусь нашими партнерами обмежуємося. Це несправедливо. Це несправедливо і в якійсь мірі непорядно, хоча, безумовно, ми повинні дякувати, дякувати і дякувати і лідерським Сполученим Штатам Америки, і іншим нашим партнерам в Європі за те, що вони нам надають ту мілітарну, фінансово-економічну і політико-дипломатичну підтримку. І, безумовно, той захід, який планується в Швейцарії, він принесе свої плоди, і його критично боїться Путін, тому що всі ці його фальшиві, брехливі наративи, вони розбиваються, як хвилі Чорного моря об берег Кримського півострова.
Угу, абсолютно. Абсолютно. От ви вже, пане генерале, згадали дещо про перемовини, а агентство Reuters із посиланням на джерело у Кремлі повідомляє, що Володимир Путін готовий вести переговори про припинення вогню в Україні. При цьому співрозмовники зазначають, що якщо Київ та Захід не домовляться, то Путін продовжуватиме воювати. Як розцінювати це повідомлення Кремля і до якого сценарію треба готуватися Україні?
Ну, Україні треба готуватися до різних сценаріїв, і з огляду на те, що говорить і президент, і Генеральний штаб, і головнокомандувач наших Збройних сил, така робота дійсно проводиться, є там певні нюанси, але по ходу відбувається необхідне коригування, і є впевненість, що е, там, де є ті якісь прогалини у логістичному забезпеченні е, нашого кордону, перш за все, е, будуть нарешті зроблені відповідні кроки, і е, в подальшому ворогу не буде дано таких можливостей е, просуватися по території прикордоння українського. А стосовно переговорів мирних, то я так скажу, посилаючись на заяву президента Фінляндії, що поки що єдиний шлях до миру лежить через поле бою. Тому що всі заяви, вони абсолютно брехливі Путіна, вони спрямовані на одне, оскільки він програє по всім параметрам, йому треба зупинитись там, що він захопив. І щоб бути в очах власного суспільства, власних, власної еліти, політичної, військової, наукової, істеблішменту свого і так далі, і так далі, особливо бізнес-структур якимсь там геніальним полководцем і собирателем же земель, як Владимир Великий колись, то, безумовно, йому щось треба в цьому плані робити і попробувати провести цю е, операцію, е, щоб припинити вогонь і на тих умовах, які вигідні Кремлю, на тих територіях, які він захопив, завершити те, чого він дуже хотів. Але зрозуміло всім, що це лише заморозка конфлікту. Якщо на це піде українська е, керівна еліта і наші партнери, то це дорога до м, руїни української, чергової української руїни. Тому що Путін не припинить, він зробить передишку і в подальшому бойові дії відновляться, але вже з новим потенціалом, з новими міжнародними можливостями і все таке інше. Тому, безумовно, що о, нас позиція української тверда, ми виступаємо за те, щоб мир був справедливий, щоб ворог вивів свій весь окупаційний контингент з української території, щоб були, був заключений справедливий мир, щоб всі території були звільнені, щоб е, були компенсації, щоб понесли покарання всі політичні і військові діячі Російської Федерації на чолі з Путіним, а ми знаємо, що є вже міжнародний ордер на його арешт, і я думаю, що і інші там будуть е, процеси в цьому напрямку для того, щоб все-таки відновити справедливість для України, для української нації, да і для світової спільноти. Тому що перемога Путіна в Україні – це запорука подальшої експансії Путіна в Європу. Там нещодавно Орбан, його фактично сателіт, почав говорити про те, що, мовляв, якщо вже Путін не справився з Україною, то як він може боротися з НАТО? Тому треба припиняти цю війну на тих умовах, практично, які зараз є, і нічого не буде загрожувати Європейському Союзу і світу від Путіна після цих подій. Звичайно, це брехня сама справжня. Орбан – це слабка ланка і в Європейському Союзі, і в е, НАТО, і про це вже говорять, і роздаються розмови про те, щоб е, взагалі позбавити Угорщину членства в НАТО і Європейському Союзу. Але це, як кажуть, е, і полуфантазії, і полуреальність. Головне, що в Європі і е, на Заході в цілому є усвідомлення тієї загрози, дуже загрози серйозної з боку Росії, і ми побачили, що хоч інколи і повільно, і не в повній номенклатурі, але вже зараз нарощується надання Україні необхідного озброєння, військової техніки і е, особливо засобів П П О, ПРО, артилерійських снарядів, бронетехніки, в тому числі і морських е, катерів, суден відповідних, для того, щоб здійснювати ті заходи, які потрібно для е, успішної бойової діяльності Збройних сил України на російсько-українському фронті.